Вразливий Шустик, друга частина. І пішло все в домі дядечка Чомутака шкереберть. У кімнатах порох та павутиння, на кухні брудний посуд, і ржаві тази, нечищені сковороди. Хоч як старалася Агнес дати всьому лад, нічого в неї не виходило. От тоді то й збагнула вона, що значить скривдити доброго гнома. Невесело стало їй на душі, розучилась вона співати і сміятися, і щораз частіше мовчала та супилась. Та й дядечко Чомутак почав скоса позирати на куховарку. Чого це, мовляв, у неї нічого не клеїться? Змовчала Агнес, ні слова не сказала хазяїнові про свою безглузду витівку, а згодом забрала свої речі і пішла геть з села. Що ж, сама винна. А як тільки вона пішла, Шустик знову повернувся до дядечка Чомутака. Правда, в будинку він більше не з'являвся і хатньої роботи не робив. Зате припало йому до душі коней порати. Щоночі ходив він у стайню і брався до діла. Вівса коням засипав, напував їх, чистив, розчісував хвости і гриви, а потім, помилувавшись на свою роботу, зникав у нічній темряві. Здогадувався, звичайно, дядечко Чомутак, що все це Шустикова робота. Отож і вирішив він якось віддячити малюкові. Але як це зробити, коли Чомутак його навіть не бачив ніколи? Покликав Чомутак до себе конюха і звелів вистежити вночі маленького гнома. Коли з'явиться Шустик у стайні, негайно поклич мене. Зрозумів? Та гляди, не сполохни його ненароком. Вислухав конюх хазяйську настанову і причаївся вночі біля стайні. Довго чекати йому не довелося. Якраз опівночі рипнули в стайні двері, і в тьмяному місячному сяйві з'явився крихітний гном у синьому каптанчику, в чорних лакованих чобітках і в червоному ковпачку.
Не встиг гном і кроку ступити, а конюх хап і зірвав ковпачок з його голови. Підскочив Шустик та як закричав на конюха: «Негайно віддай ковпачка, бо лихо тобі буде, оберну тебе на віслюка». «За що?» – зареготав конюх. «Не віддам я тобі ковпачка, доки хазяїн не прибіжить та не подякує тобі за приязнь. Віддай ковпачка, чуєш, віддай!» Ще дужче розгнівався Шустик. Та не послухався його конюх, а поки бігав по хазяїна, Шустика і слід прохолов. Розпитав дядечко Чомутак конюха, що там таке трапилося. Той і розповів усе, як було. Розлютився дядечко Чомутак, вилаяв конюха за його безглузду запопадливість і сердитий спати пішов. Наступного ранку вийшов дядечко Чомутак у двір і бачить, стоїть під стайнею якийсь клишоногий віслюк. Приголомшений Чомутак, роздивився віслюка з усіх боків, і йому сяйнуло. Та це ж витівки Шустика. І віслюк цей не віслюк, а мій конюх. Еге, помстився Шустик за свій червоний ковпачок. Треба б його десь відшукати та повернути гномикові. Довго Чомутак шукав ковпачка, а той наче в воду впав. Не день і не два минуло, поки знайшовся ковпачок на гілці високого дерева. Очевидно, сам конюх і закинув його туди. Узяв дядечко Чомутак ковпачка, почистив його гарно щіткою та й поклав на видноті. А коли на ранок зайшов у стайню, то побачив, що червоний ковпачок десь зник, а біля коней його конюх стоїть. Усміхнувся дядечко Чомутак, однак нічого не сказав, а лише подивився на вичищених, аж лискучих коней і вийшов у двір. От бачите, хіба можна кривдити добрих і працьовитих помічників?